Вітаю, підписники та глядачі! На огляді EDC сумка модель М12 від українського виробника Flame. Сумка зроблена із тканини Oxford щільністю 900 ден. Габарити сумки: висота 26 см, ширина 19 см, товщина 13 см. Доступна в кольорах мультикам, ММ14, чорний та койот. Загальний об'єм сумки 6 літрів. Розглянемо сумку більш детально, продемонструю її функціонал. Спереду молі панель, велкро панель. Можемо розмістити патчі, за потреби чіпляємо підсумки. Для демонстрації почепив патчі. Також можна ручку зачепити. Молі маємо з обох сторін, воно симетричне. Маркер, ніж, можна підсумок. З правої сторони також молі, дві стропи, дві ячейки. Розмістив підсумок, тут мультитул. Передня кишеня, два бігунки, зручно, практично. Відкривається майже донизу. Відкидаємо, всередину бачимо одразу також тканина мультикам, що досить таки круто. І тут є невеличкий органайзер. Розміщений павербанк, ліхтар, ложка, кабель для зарядки, запальничка, паракорд. Як у нас тут влаштований органайзер? Демонструю. Широка кишеня, ще одна широка кишеня і велика кишеня. Широка кишеня, три маленьких кишені. Навіщо так потрібно? Якщо сюди щось вкинули, сюди вже щось товсте не влізе. Ну, можна щось тонке кидати, а на мою думку, це взагалі дуже круто. Чому? Якщо в нас річ висока, ми можемо користуватись більш глибокою кишенню, щоб вона краще трималась. Якщо щось менше, можна меншою кишеню. Тобто оцю площину ми використовуємо кишені по-різному. Ця площина. Якщо в нас немає ніяких маленьких деталей, там запальничок, ручок, ми оцими трьома не користуємось, можемо використати велику кишеню. Тобто виробник нам дав можливість користуватись оцим місцем як завгодно, або великою кишеню, або маленькою, а не просто тут під ручки, а великої кишені нема. Це дуже добре. Якщо це не потрібно, можна використати для чогось великого, або просто насипом накидати у велику кишеню. Далі врізна кишеня, один бігунок. Нема ніякого органайзеру, вона десь до сюди йде, трошки більше, ніж до половини. Розмістив перцевий балончик. Чому? Тому що оперативно тут відкривається, ось так сумка на собі носиться, шморг, і дістаємо одразу балончик. Для самозахисту він повинен швидко діставатись. Також можна його розмістити на який-небудь підсумок на молі. Основне відділення.
До середини відкривається. Може б донизу було краще, але тут у нас молі така особливість сумки. Тут у нас турнікет розміщений, водичка, батончик, ще батончик, каша. Ложка в нас чому була? Тому що у нас є каша. І антисептик для того, щоб протирати руки. Всередині також тканина в кольорі мультикам. Дуже добре, що вона не чорна. Це просто як по дизайну, просто приємно. Купуєте мультикам сумку і всередині також мультикам. Трошки не така щільна тканина, вона щільна тут і не треба. По кишеням. Тут є кишеня ще невеличка. Сюди що можна розмістити? Теоретично можна планшет, можна якісь папірці, документи. Не А4, звичайно, дещо менше. Воно м'яке буде, є всередині типу як неопрен, демпфер. Речі у вас такі як планшет не пошкодяться. Бірка мається. Сумка, якщо забрудниться, просто попрати та і все. Далі переходимо до кишені. Вона у нас до самого дна йде. Велика кишеня, нічим не закривається. Теоретично можна використовувати як приховане носіння зброї, але майте на увазі, що воно не закривається, щоб ви не загубили свою зброю. Потім, я сюди нічого не клав, хоча теоретично, зрозуміло, можна папірці чи, як я говорив, навіть і зброю, але краще для зброї, щоб воно хоч трошки закривалось на липучку, можливо, щоб там різко відкрили і дістали, а так само по собі не випало. Також ззаді врізна кишеня на блискавці. Тут розмістив фіксований ніж. Ремень можна переставити з лівої сторони на праву сторону, як вам зручно, як ви носите, лівша ви чи правша. Перекидаємо і, до речі, є швидкий скид. Це круто, що воно приховане таке. Натискаємо. Оце все діло знімається і сумку можна використовувати. Ось навіть так запихати. Якщо ви там в машині, наприклад, їздите і вам не треба зайві якісь ремені, просто як EDC сумка, за ручку накидали туди своїх речей на повсякденне використання і переносимо таким чином. Фурнітура на сумці пластикова, запас міцності цілком достатній для повсякденного використання. Ремінь також регулюється за об'ємом, збільшуємо або зменшуємо його. І еластична стрічка для того, щоб ремінь не розслоювався, щоб не було ось такого. Дуже продумано, посередині десь її кинули, і воно в нас не тіліпається все в кучі. По носінню сумки спереду перед собою зручно діставати деякі речі, хоча особливі сумки до всіх кишень не підлізеш так, щоб нічого не висипалось. Або можна розмістити ззаду одним рухом повернувши.
Носити взагалі можна ззаду, спереду, наприклад, переворачувати до себе, коли їдете в транспорті. Повернули і просто, щоб речі були перед вами, щоб ніхто не поцупив. Або якщо ви ходите десь, де багато людей, знову ж таки, щоб там не стирчали у вас якісь ножі чи ще щось, щоб все було перед вами. Сумка дуже вмістка, має багато місця. Оці всі речі без проблем туди поміщуються і ще залишається місце для інших речей. Для повсякденного використання, на мою думку, тут всього достатньо, навіть є і попити, і поїсти, і інструменти є. І ще залишається місце під будь-які задачі на кожен день. Ну, якщо комусь щось більше треба, то це вже рюкзак. А для EDC, хто носить з собою багато речей, ця сумка, на мою думку, крутий варіант. Також вона доступна з асортиментом та цінами можете ознайомитись, перейшовши за посиланням під відео. Переваги та недоліки сумки. Продемонструю, як вона зроблена. Охайно, нічого не стерчить. По матеріалам. Матеріали відповідають ціні. Зрозуміло, що тут не якась кордура, не поліамід, але на те, що вона коштує, це вартує уваги, цього цілком достатньо для повсякденного використання. Хоч і матеріали не найкращі, ну вони непогані, зрозуміло. Виробник ставиться до цього добре, охайно все зроблено. Дивіться, придратись по виконанню, по візуалу нема до чого. Все рівненько, все охайно. З недоліків поки що я якихось критичних не бачу. Буду користуватись сумкою, зроблю відгук, там якісь недоліки може і спливуть. А конкретних недоліків зараз я просто не бачу в цій сумці, треба користуватись, тому можу повністю рекомендувати, кому вона сподобалась. Обирайте кольори ММ14 Multicam, як у моєму випадку, чорний або койот. Для EDC, хто полюбляє носити багато речей або кому треба носити багато речей, оце гарний варіант буде. Кому сподобався огляд, проставляємо вподобайку, залишаємо коментарі. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.